Доброго здоров'ячка, мої хороші! Сьогодні поділюся, як же ж виявити дефіцит вітамінів і мінералів без аналізів. Коли є сухість шкіри, це відповідно нехватка вітамінів А і Е. Коли нехватка енергії, швидка втомлюваність, це говорить, що недостатньо в організмі вітаміну Д і заліза, а також що є інтоксикація організму і потрібно проводити детоксикацію. Так? Судороги в ногах говорить, власне, про дефіцит магнію. Так, коли легко виникають синяки, навіть якщо трошки сильніше натиснули і вже синячок з'явився, це говорить про нехватку вітаміну С, це багатьом відомо, а також вітаміну К. Так, також білі плямки на нігтиках дуже часто зустрічаються, особливо у діток, і це говорить про нехватку цинку. Так, і оніміння і поколювання в кінцівках говорить про нестачу вітаміну В12. Заїди в куточках ротика говорить про нестачу вітаміну В2. Також, якщо є порушена пігментація <clears throat> на личку, такі можуть бути темні плямки або суцільні плями, не тільки на личку, а й на руках так само, так, і десь в області шиї так само. Ось це говорить про дефіцит міді, а також це сигнали <laughs> від нашої королеви печіночки, що пора її очищати і відновлювати. Так, друзі, кому цікаво більш детальніше, як підібрати для себе оптимальний комплекс вітамінно-мінеральний, і пам'ятаємо, що вітаміни і мінерали краще споживати вже на очищений організм. Тому як краще провести детоксикацію, очистити організм з користю для здоров'я і підібрати вітамінно-мінеральний комплекс, буду рада поділитися на консультації. Будьте здорові, всіх люблю!